Привіт, я Артем.
А я Валерія.
Ми із невеличкого шахтарського міста Марганець Дніпропетровської області, із селища Городище.
Того самого, де багато років назад була Томаківська Січ.
Історія нашого міста почалась з історії мого рідного села.
Так, місто починалося з городища, а освіта з невеличкої церковно-приходської школи, яка знаходилася при Свято-Троїцькому храмі.
Місто виросло, розбудувалося, і ми вже знаходимося не в центрі, а на околиці.
Ні, на околицею ми себе не відчуваємо. Ми хочемо і йдемо в ногу з часом.
І не дивлячись на те, що наша школа маленька, порівняно з іншими великими сучасними школами.
Саме вона є культурним та освітнім центром нашого селища.
Переконатись у цьому і ви.
У нашім місті і на селі про п'яту школу тут знають всі, вона, мов квітка, розцвіта, найкраща в світі школа ця, як золото листви торкнеться, і осінь принесе дарі, весною як розквітнуть луки, весь рік вивчатимо науки. Школа наша для нас найкраща, бо панує в цій школі щастя, десь страждання, а десь пригоди, десь чекання і нагороди. Предметів в школі у нас багато, ми поспішаємо на них завзято, а хімія – складна наука, а фізика – це справжня мука. І хто придумав оті рівняння, навіщо нам програмування? Ми біологію вивчаємо, то є непросто, і ми це знаємо. Школа наша для нас найкраща, бо панує в цій школі щастя, десь страждання, а десь пригоди, десь чекання і нагороди.
Школа наша для нас найкраща, бо панує в цій школі щастя. Дяку хочемо скласти вам, кращим в світі вчителям. Як написати слово мама, що в початківці по програмі, а музика – це справжнє свято. Співаємо пісень багато, школа наша для нас найкраща, бо панує в цій школі щастя, десь страждання, а десь пригоди, десь чекання і нагороди. Школа наша для нас найкраща, бо панує в цій школі щастя, десь страждання, а десь пригоди, десь чекання і нагороди.
Ми бажаємо бути учасниками проєкту «Відкритий світ».
Тому що ми добре розуміємо, що без інформаційних технологій сучасна людина обійтись не може.
А участь у проєкті допоможе нам відкрити нові горизонти знань.
Щоб кожному учню і нашої школи була доступна сучасна і якісна освіта.